Росіяни продовжують штурмувати позиції сил оборони в районі Андріївки та Костянтинополя. Це Курахівський напрямок. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю Богдана Януша, заступника командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Пане Богдане, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
На екрані наші глядачі, ви бачите зараз ку ар-код. Це збір, традиційний збір для наших десантників на одному з найскладніших відтинків фронту. Пане Богдане, розкажіть, на що є дефіцит, чого потребуєте і на що цей збір?
Відповідно, проводимо збір на безпілотники і на обладнання до них. Відповідно, збираємо на мавіки, їхні денні модернізації, нічні. Тому що, знову ж таки, це основний метод ведення розвідки та коригування вогню артилерії. І так як противник інтенсивно застосовує РЕБ, також противник стрілецькою зброєю відстрілюється, коли бачить наші Б П Л А, то несемо в них втрати. Ну, знову ж таки, оці втрати безпілотника, вони компенсують, вони рятують життя піхоті. Хай краще я втрачу п'ять-десять таких Б П Л А, зато я знаю, що моя піхота знає, що відбувається на полі бою, я можу ефективно стріляти артилерією і, відповідно, можу прикріпити до систему скидання і допомогти цій самій моїй піхоті вбивати і знищувати противника.
Шановні глядачі, аргументи більш ніж сталеві ви почули. Маленьких донатів немає, тому доєднуйтесь, підтримайте наших десантників. Пане Богдане, і ще для розуміння, от мавіки ви згадали, скільки такі, таких штурмів чисельних на техніці механізованих завдяки саме мавікам вам вдалося попередити і відбити?
Відповідно, можна сказати, що кожен штурм, кожен штурм відбувається от саме завдяки злагодженій роботі цього от комплексу, цей Мавік на нашому тактичному просторі. Якщо ми говоримо про підходи, то тут уже тандем. Мавік побачив десь там пилюку на горизонті, піднімається крило, великий безпілотник, і, відповідно, виявляє противника ще там. А безпосередньо про штурми всі, всі сто відсотків штурмів відбуваються за рахунок того, що ми е, можемо бачити, що відбувається на полі бою не тільки зі слів піхоти і не з цього е, рівня на землі, а з повітря.
Минулого року влітку, мені здається, літо, осінь, вони чи не щотижня вас атакували, і там було десятки бойових машин. Зараз це механізовані штурми чи все ж таки малими штурмовими групами йдуть?
Е, так, дійсно, противник відійшов від цієї тактики щоденних механізованих штурмів з великими колонами. Е, проте ці штурми не зупинилися. Періодично раз в два тижні, раз в три тижні противник пробує великою колоною, або навіть декількома колонами, буде вірніше сказати, прорвати лінію оборони. Но Невдачі чуть-чуть спіткала, лишилося там горіти. А зараз противник перейшов до використання піших груп і до дуже такого інтенсивного використання мотоциклістів, штурмовиків.
На мапі військово-аналітичного проекту Deep State видно, що росіяни просуваються у бік Костянтинополя, що розташований вздовж траси Курахове-Запоріжжя. Наскільки вони наблизилися до міста і який характер боїв е, ведеться?
Ну, відповідно, можу говорити тільки за свій район оборони. Відповідно, у нас вони ще до Константинополя не дійшли, бої відбуваються на підходах в посадках. Відповідно, інтенсивність боїв щоденно по п'ять, по шість накатів групами відбувається, ну це перманентно. Зранку п'ять-шість накатів і ближче до вечора так само. Бої дуже жорстокі, тому що за рахунок оцеї от маневреності, швидкості, нахабності груп, груп на мотоциклах противник е, скорочує час перебування в так званій кілзоні, е, проміжку, де ми можемо їх ефективно знищувати артилерією, еф пі ві, скидами, і наближається відповідно до переднього краю, де я вже ну, не можу застосовувати артилерію, тому що безпосередня близькість до відповідно моїх військовослужбовців. І починається такий жорстокий, скоротічний бій стрілецькою зброєю, з якого наші військовослужбовці виходять переможцями.
Але щоб не доводити до ближніх боїв, до стрілецьких боїв, шановні глядачі, ви бачите ку ар-код. Це допомога, підтримка нашим десантникам сімдесят дев'ятої Таврійської бригади, аби вчасно виявляти штурмові групи росіян і нищити їх на підходах. Ви згадали про мотоцикли. еф пі ві-дрони, чи є це, так би мовити, ліками проти росіян, проти атак? Чи вражаєте, можна вразити от мотоцикліста еф пі ві-дроном?
Можна спокійно. До прикладу, вчора зранку противник проводив штурмові дії, відповідно, еф пі ві-дрон уразив один розрахунок противника на мотоциклі. До того аналогічно мали влучання по групі противника на мотоциклі і по противнику на квадроциклі. Там, відповідно, сиділи два військовослужбовця противника з якимось, ну, досить таки габаритним майном. Не знаю, що там було, можливо, фугаси для знищення наших позицій. Но, знову ж таки, спіткала їх невдача.
Рух ем, військові аналітики фіксують і в районі Андріївці, Андріївки. Якщо володієте інформацією, поділіться, над селом теж видно, вони виступ просування військ ер еф. Чи є загроза оточення підрозділів Сил оборони там?
Ну, на жаль, за Андріївку детально не розкажу. За межами нашого Б Р О, батальйону берегової оборони, тому тут, ну,
Ці просування росіяни здійснили протягом тижня. А чи є ознаки, що вони підтягнули нові сили і, якщо відомо, які саме?
Так, якщо говоримо безпосередньо за наш напрямок, противник підтягнув з відновлення, з полігонів два мотострілецьких батальйони зі складу тридцять шостої окремої мотострілецької бригади. Відповідно, сили свіжі, так, діють вони нахабно, но, но. Та як вони ще, скажімо так, не обстріляні, тільки пройшли полігон, і то такий, знову ж таки, зі слів противника в ускореному темпі, то допускають вони великих помилок, які коштують їм смерть і коштують їм життя. Тому що, ну, не привикли ми до того, що ми літаємо двадцять чотири на сім мавіками, що мавік може і гранату скинути, і скоригувати вогонь F P V артилерії, ходять кучками, ну, відповідно, такі моменти.
На що ставку роблять росіяни, якщо говоримо про дрони? Чи у вас так само інтенсивно вони застосовують на оптоволокні дрони?
Так, дрони на оптоволокні застосовуються противником, грубо кажучи, щоденно, но з моментом тільки по маршрутам логістики, тільки по бойовим машинам вони наносять ураження такими дронами. Но їх теж не жаліють, тому що по одній машині може бути спроба застосування трьох, чотирьох, п'яти дронів на оптоволокні. Оскільки вже бойових машин верталися, то відповідно знаходили на них залишки цих дронів, катушок самих від оптоволокна. Но і звичайні класичні, скажімо так, F P V нікуди не зникли. Ними противник пробує уражати наші позиції на передньому краю, позиції артилерії, колективного озброєння.
А з чим пов'язано те, що вони саме по логістичних шляхах? Тому що мені відомо від військових, які воюють на Курщині, що однією з причин зміни там, на фронті, стало те, що вони просто валом туди направляють саме по логістичних шляхах дрони на оптоволокні.
Ну, це банальна логіка. Якщо військовослужбовці на позицію, то позицію можна ковиряти довго. Там вона підготовлена в інженерному плані, військовослужбовці там сидять, в них є запас їжі, боєприпасів, відповідно, всього необхідного. Воно рано чи пізно прийде момент, коли треба буде, перш за все, поміняти цього військовослужбовця з позиції, занести туди провізію, занести туди боєприпаси, тому що воно все з ходом бою, з ходом життєдіяльності закінчується. Відповідно, якщо обрізати от маршрути логістики, то виконувати завдання стає важче. Втомлюваність особового складу, їхнє самопочуття і оці всі комплексні моменти.
Пане Богдане, як завжди, традиційно, дякую вашому підрозділу і вам, що ви нас бороните, що у вас лишаються сили на це і запал. І я вам дякую, що знайшли час для спілкування. І кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до збору для сімдесят дев'ятої Таврійської бригади Д Ш В. Це був Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.